Це чи люди, дивися, вода як парує, чи купаються тут в воді. Ciao, Saturnia, Italia bellissima. О, карабінєрі, ти дивись. <laughs> От як тут парує. Парує, парує. Тут гольф. Ти знаєш, Віталік, що гольф в Америці і в Канаді то є спорт номер один. У мене там один з Канади, такий репортер, що він завжди все розказує. І я дуже інформата зараз, як люди в Канаді живуть, як в Америці живуть. Я дизайн дивлюся з Канади, з Америки, і воно все звітом походить, Віталік, щоб ти знав. Там вже майже в моді воно давно вже воно є, а тут воно у нас тільки тепер приходить в моду. Наприклад, кабіна Армадіо. Кабіна Армадіо дуже гарна, але треба спаціо мати. Ти відпочив сьогодні, Віталій? Правда, класно? На відео говорив все правильно. <laughs> Тут араб'ярсі не можна, тут треба бути позитиву. <laughs> Треба позитиву бути. Чекай, так, щоб то гарно відео, як руль видно. Ти руль і ззаді. Скажи, що Віталій Вуйчику, скажемо привіт. А?
Да, привіт, Вуйчик.
Віталій, та не будь може.
Я концентрований за рулем, що мене хочеш?
Тобі 30 років чи 61? А? <laughs> Та твоя мама півджовані, ніж ти. Слухай, та як то так має бути? Віталій?
Мені 20.
Тобі 61, а мені 31. Ти що? Добре, окей. Salutiamo tutti. Ciao, ciao a tutti, buonanotte. <laughs> Buonanotte. Noi ora andiamo a letto presto perché domani alle 6 dobbiamo alzarsi. Per andare dove? A Siena. No, no, <laughs> a Firenze, finisce da Firenze dove? Dritto a Thun чи ще треба Milano?
А,
А, ще Milano? Із Мілано? Ну, розказуй той курс свій. До Мілано де? Берна? І машина де стоїть? Тебе Наталя зустрінеть? Де? У Берні чи в Туні? У Берні? Поїзд в Берні? А пізніше в Тун як поїдеш? А з Туну ще периферія. Як там то Узбек? <laughs> Як ваша та периферія називається, Віталій?
Альмендінген.
Як?
Альмендінген.
Альмендінгел? <laughs> Як ви мав? Мантіголя. <laughs> Так звучить, як mal di gola. А ну ще раз повтори. Голосно повтори. Ну серйозно, Віталік.
Almendingen. Almendingen.
Ти спеціально так говориш, щоб я не зрозуміла. Я ж тебе знаю. Альмендільгель. Альмендільгель. Тун Альмельгільдер. 5 кілометрів, окей. Ciao, ciao. Ciao a tutti, buonanotte a tutti. Grazie che. <laughs> Та мені прови треба робити. Спочатку такі, пізніше буду migliorando. Dopo si migliora.